Передбачення на наступний тиждень з першого по сьоме липня буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. І традиційно три карти. Карта особистого життя, карта кар'єра, бізнес, навчання і карта порада. Перший варіант. В особистому житті все досить стабільно. Можливо, це якесь, якесь сумісне свято буде, можливо, хто не одружений, пропозиція. Це навіть може ця карта програватись як весілля. Тобто це е, е, час сумісний, дуже м, такий класний, яскравий і вагомий такий, щось таке, якісь будуть події цікаві. В кар'єрі якісь маніпуляції, якісь спокуси, якісь хвилювання. Можливо, знаєте, є спокуса з-за того, що не вистачає фінансів, піти на якісь махінації. Будь ласка, будьте обережні. І карта порада – не приймайте все близько до серця. От що б не відбувалося, ви маєте розуміти, що це тимчасово. Так, другий варіант. В особистому житті, ну так, розчарування, щось не складається, ви намагаєтесь вийти з цієї кризи, поки не виходить, але потрібно далі шукати компроміси. В кар'єрі якісь, можливо, будуть новини, якесь, можливо, навчання, якісь такі приємні оновлення незначні, але все так на лайті. І карта порада – намагайтесь втримати своє, тобто залишайтесь поки на своїх позиціях. Нічого не змінюйте, не міняйте в своєму житті. Третій варіант. В особистому житті все йде по колу, тобто все циклічно, все йде, от, от, повторюється, повторюється. Якщо це щось вас не влаштовує, воно також вже колись у вас було, і знову ви, знову ви на ці ж самі граблі наступаєте. В кар'єрі обирайте, буде у вас якийсь вибір, обирайте серцем. От, хоча це дивна порада для кар'єри, тим не менше це так, обирайте серцем. І порада загальна, менше емоцій дозволяйте собі. Вони можуть вам нашкодити. Всім гарного тижня!